Ну що, черепашки ніндзя, сьогодні буде розпаковка подарунку, який мені подарила Даша на день народження. І він отут от. Ну, що я вам скажу, це дуже прикольна штука, яку я хотів багато років. Я про це думав, що було прикольно би. Ну і по ходу я вже зайшов в той вік, коли воно стало потрібним. Це мій дебют. Я вперше грав спеціально, тримався для того, щоб перший раз був на камеру. Вот. Ну і скажу, що мені подобається. Звісно, ще вчитися і вчитися. Но тут хоча б прикольно вчитися. <laughs> Так що буду вас радувати класними звуками, які будуть вас ісцеляти і запускати регенерацію на клеточному уровні, і ви будете вспоминати, хто ви є на самом деле. Да будет так. Целитель Богдан, шаман, маг, чародей, наставник, коуч, ментор и еще очень много разных статусов.